Всім привіт! Нарешті я добралась до зефіру без цукру. А, хоча діабетикам і в кого е, завищений цукор а, в крові, а, в принципі, зефір е, рекомендується навіть. Е, і останні дослідження, я знаю, що не забороняють, прям, щоб зовсім цукру не їсти. Це все неправильно. Просто їсти всього в міру, і тут не тільки про цукор, а жирне, там, солене і так далі. Ну, але все-таки, давайте ми сьогодні з вами зробимо зефір абсолютно без цукру. <laughs> Що нам знадобиться? Нам знадобляться яблука. Нам потрібно нарізати п'ятсот грамів яблук уже без серединок. Тобто чистими, щоб обрізків, це я дістала з погріба свої яблучка. Зараз поріжу, відважу п'ятсот грамів, потім запікаємо в духовці хвилин двадцять до м'якості, пробиваю блендером, протираю через сито і побачимо, скільки з цього вийде, скажімо так, сміття і скільки буде нетто, да, скільки брутто. Брутто у нас буде п'ятсот грамів, а нетто побачимо. А далі, а давайте ми спочатку це зробимо, а далі я вам все розкажу. До речі, в описі під відео я завжди залишаю всі а, грамовки, рецепти, тому м, заглядайте іноді і туди. Так, робимо наше пюре. Так, яблучка ми запекли, пробили блендером, і тепер а, я хочу відважити, скільки тут вийшло. Але щоб лишню а, <laughs> не замазувати е, лишній посуд, е, я вирішила зважити зараз, ну, відняти а, вагу діжі, кіло п'ятсот сімдесят грамів. І тепер сюди ставлю сито, відправляю наше пюре.
Так. Просто я тут же і буду над цією мискою перетирати. Я не люблю зайвий посуд мити. Тепер я беру черпак і починаю а, протирати через сито. Сито у мене досить е, таке мілке. Я не люблю, ще й парує, бачите, не люблю, коли м- шматочки. Я люблю однорідну масу. Ладно, у нас там було... А, ну ладно, хай. Та я думала зняти з вагів. Хоча, може, почекаємо. І ось так перетираємо через сито. Зараз побачимо, скільки в нас вийде чистого пюре. Так, дивіться, весь жмих у нас залишився в ситечку. Майже нічого не залишилось. Тепер я тут оббираю обережно. І у нас вийшло з вами триста грамів пюре. А, не знаю, можливо, можна і на п'ятсот грамів пюре. Я не пробувала. А, все це потрібно експериментувати. От у кого м, за високий цукор в крові, я думаю, що ви е, все-таки будете експериментувати, можна і більше пюре. У нас тут вийшло чистого пюре триста грамів. І тепер ми до нашого яблучного пюре додаємо один білок, це десь тридцять п'ять сорок грамів е, білку, і дві столові ложки меду. Бажано мед, ну, такий рідкий. У мене мед акації, тому я, ну, на глазок додаю дві столові ложки меду. Все. А, от я не знаю, у кого, <laughs> можливо, алергія на мед, ну тоді взагалі, ну я не знаю, що вам сказати. Так, я пальчиком підгребу, бо це ми самі будемо їсти, це я для вас. У мене нема таких замовників, чесно. Це я для вас показати. Так, єсть. М-м, а мед просто чудовий. А, так, і тепер це все ми ставимо в комбайн збиватися, а в ковшику ми беремо сто п'ятдесят мілілітрів води і вісім грам агар-агару.
Все. Після закипання нам агар потрібно проварити буквально три хвилини і потім, а це гарно взбити. Зараз я все це покажу. Так, ну що, вмикаємо наш міксер. А, у мене є підігрів. А, я думаю, він не завадить. Я впевнена, що він не завадить. І починаємо збивати а, нашу суміш з яблучного пюре, білку і меду. Я відразу ставлю на високу швидкість, щоб воно підхопило його. І хай збивається. Сироп поки що я не вмикала. Чому? Тому що там немає цукру, сироп ми не варимо, ми просто розводимо фактично агар з водичкою. І в цей час я приготувала вже свою насадочку для завиточків. Ну, це все як завжди. Все, чекаємо, поки зіб'ється. Дивіться, яка маса у нас виходить, я вам навіть покажу її. Але я ще хочу її підзбити. Зараз я вам покажу ось так. Ну, вона ще така, бачите, пінка. Ну, яблучко збите. Так, продовжуємо збивати, і я вмикаю вже ковшик для того, щоб закипіла наша вода з агаром. Теж роблю вище середньою вогонь. Так, все добре. І все, проварюємо буквально там, ну, дві-три хвилини після закипання. А, до речі, щоб, якщо будуть питання, то підігрів на комбайні я виставила п'ятдесят градусів. Покажу вам <laughs> наші, а, наше збивання. Дивіться. Ну, разів, не знаю, скільки, в десять, мабуть, збільшилась наша маса. Тепер у мене вже сироп готовий. Я вмикаю не на повну швидкість, а ну, десь на, ну, ви бачите, у мене це п'ята. І ось, бачите, такий кисель у нас вийшов. Вимикаю. Дивіться, який киселік. І починаємо вливати наш сироп. Зараз я отак, щоб вам видно було цівочку, як кажуть. На українській мові це цівочка. Не струйка, <laughs> а цівочка.
Ну, у мене ось, ну, майже чисто. Так, беремо новеньку чистеньку лопаточку, вмикаю на більшу швидкість і збиваємо ще до, ну, таких, не до піщерок, а для, до, для того, щоб діжа в мене тепла. Отут бажано, звісно, підігрів мати або а, прогрівайте м, діжу перед тим, як збивати, поставте в духовку. Тому що в цьому випадку потрібна, ну, така тепла діжа і тепла маса, бо тут немає цукру. Це я збиваю вже на максимальній швидкості. Я духовку не вмикала, але я дивлюся, що в мене все в один мішок навіть і не влізе. Ну ладно, я накрию полотенечком. Щас я візьму полотенечко, ладно, потім. І швиденько все це відсаджу, бо маси досить багато. От чому гарно е, комбайн мати з підігрівом? Тому що ви спокійно можете збивати до тої стадії, яка вам потрібна. І не переживати, що буде зазефірене. І що воно охолоне. Я думаю, досить. Он, дивіться, вже на, навіть <laughs> як на тюльпани. Я, звісно, не пробувала робити квіти з нього. Покажу вам поки що зефір. Я думаю, досить. Дивіться, який. Як... Ой, не відкрила. Дивіться, яка маса. Так, вона не така м- щільна, вона повітряна, тому що ми дуже добре збили а, наші яблу... яблучне пюре яблучка. Але дивіться, скільки її. Дуже багато. Це я влізла. Ну що, набираємо а, в мішок і відсаджуємо. Дивіться. Ну, клас! Ну що, відсаджуємо наші завиточки.
А, я вам скажу, нагадує, як пінка. А зараз я спробую ось так, а потім отак. Зробимо рюшки. Побачимо, як він стабілізується. Я думаю, буде добре. Ну, для тих, кому дійсно взагалі не можна цукру, то це буде знахідка. Я думаю, квіти навряд чи. До речі, це я набрала половину маси. Все, я довідсаджую, залишаємо на стабілізацію. І, ну, я на ніч залишу і завтра продегустуємо. Ну що, у нас настав новий день. Ми сидимо знов без освітлення, і його довго не буде. А сьогодні вівторок, і о п'ятій годині у нас повинно бути відео. Тому будемо дегустувати вже е, в темноті. Хоча не темно, але прохолодно поки що. Так, що я можу сказати стосовно цього зефіру? Ну, взагалі-то це не зефір, це а, пінка, скріплена агаром, скажімо так. А, я таке виготовляти точно не буду. Зараз я його покажу. В принципі, ну, це має місце бути. Дивіться, він такий, але він дуже пухкенький, він дуже легенький. Це, ну, от, суфлешечка така ніжна-ніжна, ну, от яблучна суфле, да, з білочком збите, скріплене агаром. От і все. Це те, що містить тут цей зефір. Тому, як такового, не знаю. Я б хотіла попросити, можливо, хтось знає такий цікавий рецепт, який, ну, дуже схожий на зефір. То поділіться, я ж ділюсь з вами рецептами, я потім розповім людям, кому дійсно потріб, потрібен такий рецепт. Або ж скажіть мені, що можна, напишіть мені, що можна діабетика, можливо, патока, можливо, там тримолін, глюкозний сироп. Це дозволяється, тому що я от скільки, ну, не знаю, шукаю, одні пишуть одне, другі друге, треті третє. Ой, ну, якщо чесно, не знаю. Хоча можна, є багато рецептів у мене на каналі, та в основному всі вони, склад їх, в їх складі не так багато цукру, тому, ну, от, от, таки, от такий момент. Тому або, якщо ви мені нічого не напишете, не знаю, можливо, колись я щось таке знайду, придумаю, ну, Скажімо так, оце один раз зробила, більше робити не буду. <laughs> Ну, воно смачно, воно... Так, давайте спробуємо. Я, по-перше, вам покажу. Воно таке, ну, пенка, суфлешечка, бачите? А, на смак смачне. Не, ну як, легка солодкість є, але не дуже. Геть-геть, єле-єле. Ну, от як яблучко солоденьке, беріть, можливо, солодші яблука. Хоча в мене теж вони не кислі були. І що ще? Ну, мед. От із цукру там тільки мед. Тому, друзі, якщо кому взагалі не можна цукру, то ось так поласувати, посмакувати, в принципі, є вихід. А так можна все-таки додати структури, додати трошки цукру навіть в цьому рецепті, і буде більш-менш чудово. Ну, це, скажімо так, по п'ятибальній, по п'ятибальній шкалі я б дала трієчку. І все. Ну що, в будь-якому випадку ми це зробили. Ви знаєте, як це зробити, кому потрібно. Смакуйте, бережіть себе. Люблю вас. До зустрічі. Пока-пока.